І ми знову повертаємось на майдани. Зразу два. Такою була наша задумка, щоб ви змогли їх порівняти. Цього тижня опоненти вперше зустрілися офіційно в день Святого Миколая і навіть обмінялися подарунками. І цим окреслили. Головне зараз – мирні стосунки. І хоча прихильники влади свої намети вже збирають, ми ще покажемо вам, яким їхнє вуличне життя побачив Руслан Харченко.
Віднедавна Маріїнський парк – це не лише пам'ятка Києва. Наразі це ніби окрема цивілізація. Ті, хто тут страйкують, називають його містечком зі своїми правилами та законами. Розпочинаємо знайомство. Комендант табору називає все навколо майданом єднання. Навіть звичайні доріжки перейменували у вулиці з пацифістськими назвами.
Мы решили на совете назвать улицу одну проспект Мира, улица Стабильности и улица Дружбы.
Впродовж дня, стверджує комендант, тут перебуває близько 15 тисяч людей. Серед 64 наметів виділяються кримські, розташовані трохи збоку, немов копіюючи мапу України.
Автономия, и даже здесь мы попытались сделать свой независимый городок.
Життя тут без екстриму. Зранку чистять зуби, біля вогнища обговорюють останні новини, цілодобово оберігають намети та усіляко розважають себе на експериментальній сцені.
Крымчане очень юморной, веселый народ, поэтому тем для развлечений.
А з одеситами не пробували щось таке влаштувати?
Нет, пока не пробовали.
Батл?
Пробовали батл у нас, получается, с донецкой палаткой, но у нас больше батл по обустройству, по чистоте, по елочке.
А ось головна сцена. Це особлива зона антимайдану. Вночі туди зась, навіть журналістам.
Там стоит оборудование, там стоит очень много ценных вещей, поэтому оно под особой охраной.
Тож усі збираються близько 9 ранку.
Мукачево, привет.
Одразу проходимо фейс-контроль. Охорона миттєво доповідає старшому.
21-й центральный вход на территории 1+1.
Ця площа біля Маріїнського палацу розділена на кілька секторів. Біля Кабміну основна сцена. Тут виступають політики та артисти. Все це транслюють на екран. Найбільшу цікавість викликають кадри сутичок, міліції та людей. Намагаємося порозмовляти. Політично підковані інтерв'юери відповіді знають як абетку.
Щоб всі протиборствуючі табори все ж таки знайшли примирення громадянського, тому що позиція президента, вона виважена. Не можна поспішати вступати в Європейський Союз.
Надо научиться себя вести в подъездах, не плевать, не мусорить, не кидать бычки. С себя надо начинать. А тогда уже говорить за Европу.
Щогодини тут лунає гімн, щоправда, не загальнонаціональний, а партійний. Чому не співаєте?
Ми не балакаємо.
Будемо співати. Голос хриплий. Ну що треба співати вам зараз на камеру співати?
Та все ж чи не найголовніше у цьому містечку – це кухня. Знайти її легко. Треба шукати очима чергу.
Варят. Конечно, постоянно варятся, не дают ни хрена.
А чого не дають?
Ну, потому что надо только обещают.
А що говорять?
Что говорят? Ждите, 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 ждите.
Працює вона цілодобово. Основний раціон – суп, каші та чай. Різноманіття яке?
Ну, с этим не очень. То есть каша, хлеб, тушеночка.
І це, ну як, це і
Всем желающим.
обід, і вечеря, і сніданок, так?
Ну да, в принципе. Да.
Той, хто вже поїв, заклопотаний своїми справами, трохи осторонь. Тут панують колективні ігри на будь-який смак. Чи то в надувну кулю, чи то в карти. Надають медичну допомогу та рубають дрова. Технічно і з гумором.
Где учили? В школе Шаолиня. Брюс Ли.
Надвечір людей менше. Дехто їде, дехто відсипається у наметах. Кожен з них розрахований десь на 50 місць.
Вот проектор этот наш подключаем к компьютеру и в ту сторону показываем фильмы. 3-4 фильма, ну до отбоя.
А зранку все по колу. Сніданок – мітинги, обід – мітинги, вечеря – мітинги. Та комендант каже, пильнувати за всім треба щомиті.
Здесь случается все. Ну, единственное, пока еще родов не было. А так, я думаю, если мы постоим <laughs> 9 месяцев, то уже и рожать здесь начнут.
Тут обіцяли стояти до перемоги.
Если ты во что-то веришь, за это надо бороться. Вот так.
До последнего будем бороться.
Вам спасибо.
Ради этого мы приехали сюда.
Втім, сьогодні парк вже порожній. Новий рік його мешканці вирішили зустрічати вдома. Вогник світиться тільки у наметі координаторів. Руслан Харченко, Сергій Азаренко, ТСН Тиждень, 1+1.